Але є позиції, коли я можу сказати, що кожен на своєму місці, людина є держслужбовцем, відстоює інтереси країни, і мені може це не подобатись, але це обґрунтовано і нормально. А є ситуації, коли людина є високопосадовцем, держслужбовцем, але чути нічого не хоче, бо вона думає, що вона десь вже не тут. Харків'яни якраз відрізняються тим, що ті, які хочуть, щоб їх почули, вони змушують себе чути. І ми це добре вміємо ще з часів Геннадія Адольфовича, і рівно так і робимо це і зараз. Міська влада, подобається нам це чи ні, яким чином вона це зробила, але вона нас почула, і почула нас добряче один раз, і далі ми йдемо по вже дорожці, яку ми узгодили разом. А деякі чути не хочуть. Держслужбовці, в них інший ракурс погляду на це, навіть в тих, які хочуть допомогти. Інший, бо вони не задаються цими питаннями кожен день. Тому, мабуть, і так.